У благоустрою Кременчука з'явилася нова автовишка. Вона посилить можливості підприємства, зокрема й у разі необхідності ліквідувати наслідки ворожих атак. До прикладу, дістатися важкодоступних місць, оскільки стара техніка не давала такої можливості.
Було вирішено придбати ще одну одиницю техніки на рекомендацію наших фахівців, яка б могла виконувати роботи з підйому людей на рівень до 4-го, до 5-го поверху, кронування дерев тощо. Придбали машину в кременчуцького виробника. Зараз вона вже працює на цьому мікрорайоні, розчищаючи доступ до будинків, розчищаючи можливості проїзду спеціальної техніки по внутрішньоквартальним дорогам.
Машина дуже гарна, набагато краще, ніж у нас були. Були ще радянські вишки. Це вже сучасна вишка 18-метрова.
Гілки у дворах, біля будинків ускладнюють проїзд спецтехніки, чи то комунальників, чи то пожежників, тому кронувати дерева потрібно. Але такі роботи усередині забудов складно виконувати з великогабаритним транспортом. Із новою маневреною автовишкою робити це стане значно зручніше.
Зараз ставимо завдання благоустрою Кременчука максимально почистити внутрішньодворові проїзди по центральній частині міста, де багатоповерхова забудова, для того, щоб спецтехніка в разі можливості і необхідності мала вільний доступ до цих територій.
Містян просять із розумінням поставитися до виконання таких робіт, адже в першу чергу це про комфорт та безпеку самих кременчужан. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.